Так, коротше, оплатив я шістсот п'ятдесят гривень за сорок кіловат. Ну, плюс-мінус. А, до речі, ціна тут чотирнадцять гривень. Фантастика просто. Ну, подивимося. Так. Опа, пішла зарядка. Ну, подивимося. Яка ж тут швидкість? Ну-ну-ну. Ну, поки що два ампера, це ні, ні про що. Ну, подивимося, подивимося. А ну-ка, подивимося, що тут у нас показує. А ну-ка. Так. сто дев'яносто. двісті. Ну, майже двісті кіловат. Струм майже триста ампер. Так. Ну, супер. Супер. двісті, а, двісті сорок ампер. Е, скільки кіловат, скільки кіловат не показує, а? Не показує. Ну, супер.